Так, дядьки, всім по привету. У нас зима, холода, трошки Новий год. А для, щоб наступив швидше Новий год, треба трошки зимнього настроєння. А що у нас буде для настроєння? Відро, відро чекушек. <laughs> Відро чекушек для дідов. Для дідов. Е, Буде у нас трошки така новорічна акція. Е, При купівлі товара від п'яти тисяч гривень і більше, ви получаєте в подарок, ой, дві чекушки. <laughs> Дві чекушки. Ні в коєму случаї це не пропагандірую, це все вредно, це все зло. Но можете там у діда, сусіда е, перед Новим годом виміняти на дві чекушки, там, не знаю, на редуктор <laughs> или там на розвертки. Це вам так чисто від мене трошки приз, трошки для новорічного настроєння. Jingle bells, да? <laughs> Jingle bells. В общем, думаю, суть ви поняли. Е, При купівлі одним чеком. Тобто, наприклад, з прошлых відео, з позапрошлых, що, що угодно купляєте в мене від п'яти тисяч одним чеком. Це не то, що там на дві тисячі сьогодні, на три тисячі завтра. Ні, одним чеком. От там те, те, те скупилось, вийшла сума п'ять тисяч, і до вас їдуть святкові дві чекушки. Отак будете Новий год празднувати. Е, По п'ятдесят з кумом потягнете, подивитесь на железяки, глаз подобріє і ще в мене щось купите. Правильно, правильно. Так що з вас лайкосик, підписочка, а з мене ніштячки. Отакі от у нас <laughs> праздники. Е, Я вам скажу, чекушки работають. <laughs> А ви думаєте, за що я це за гроші купляю? Ні, це все у дідов за два чекунця. З чого ми почнемо? Дивіться, є тут така електроніка е, з Т В чотири, ну, Т В чотири, шість, там, неважно. Тобто два пускача. Наскільки тут катушки, я вам не скажу. Ну, воно таке, конечно, трошки в маслі. Вот, бо воно станочок обсикався. Предохранители, херители, выключатель, ще предохранители, колодка і е, оригінальний пу- пульт. Пульт. О. Оця вся братва електроніка за косарь. Ну, там я ж кажу, чисто по ціні, щоб на серебро не дерибанить. Тут у них грам по десять на міді, це там скільки гривень по двадцять. Це двісті, там п'ятсот, ой, чотириста, ну гривень п'ятсот, там, ну короче. Даже може і більше, ніж тут по десять грам. Мені кажется, грам по п'ятнадцять. От, уже по три сотні. Ну, не суть, я думаю, ви поняли. Дальше, є отакі переходнички Морзе п'ять на три. Всі п'ять на три, других нема. Ось, бачите, всі новенькі, красиві, файні. По триста п'ятдесят гривень. Ну, якщо будете брати багато, естественно, скидка. Протяжки, Морзе шість розвертки.
Що мені показалось збите? А, ні, то так тінь падає. Е, домкрат Зіл... Ой, не Зіловський, Уазовський. дві тони, оригінальний, п'ятсот гривнів. п'ятсот гривень. Все крутиться, красивий, шикарний домкрат. п'ятсот гривень. Винтовий, не роздовбаний, все робоче. П'ятихаточка і поїхали. Є отакі Морзе п'ять по двісті гривень, е, розвертки Морзе п'ять, чорнова чистова по сімсот п'ятдесят гривень за наборчик. Отдельно, та, давайте гривень триста п'ятдесят, чисто чорнова. Ці по двісті гривень, Морзе п'ять, пилочки двісті по триста гривень, чотириста, о, дві штуки осталось. Дві штуки осталось, по шістсот гривень. Якщо заберете дві, за косарь. Выгодно, выгодно, точно їх дві. Да, дві штуки осталось. Дві штуки за косарь, одна шістсот. Дальше два, дві ручних. Э, вот это вот ножи точить п'ятсот гривень, оправка триста гривнів, патрон білоруський за косарь був тисяча вісімсот, це так, щоб він не валявся. Кувалда вісім кілограм п'ятсот, тиски за косарь, ця матня полторушка, ця матня сікись денег, е, сталінський патефон полторушечка. І не забуваємо китайські різці, качество хороше, провірено. Набор сім штук і до них по п'ять пластинок, ну я вже показував, е, три п'ятсот. Можна торг, можна, можна щас сильний-сильний торг. Сильний. Ну, не, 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 тільки не до сльоз і не до усрачки. Так, можна лагідно. Е, патрони дві вісімсот, сто двадцять п'ять, е, посадка по, блін, чи дев'яносто, чи дев'яносто п'ять, не помню. Прямі обратні кулачки, все чітко, дві вісімсот, стоїчка шістсот вісімдесят така, ну, на кілограма два чугун, чугунна. І соті патрончики по дві, дві шістсот, по-моєму, да, дві шістсот. Вот, вот такі соті патрончики. Есть два, два комплекта с прямыми, а есть с обратными. Кому які надо, ті і ми і вам і отправим. Так, дальше. О, ключики. Сейчас я вам покажу газову печку. Може, кому надо. Отака советська. Це именно советська. Тут, дивіться, і підключення есть, і фітильок. А, це ж сюди підключення, балончики. Там даже газ есть. Ну, гривень шістсот, не знаю, стоїть така печка, не стоїть. Да, там даже газ есть. Такі балончики. Ну, давайте, хай буде гривень шістсот. Е, ТОС, ТОС за шалений лавандос. І будуть у нас набори ключів. Дивіться, буде перший, тисяча сімсот гривень. Ящик п'ятдесят на двадцять на двадцять. Він трьохсекціонний, три отсек, один, два і оце третій. Тут молоточки, ключики, рожкові, торцеві, зубило, розводний, накидний, Короче, повний. О, Люська заменитель. Люська гріється, вона замерзла, а її дочь працює. Ладно, сімейний подряд. Можете їй теж лайк поставити. Це Люська заменитель. Е, куча тих. Ти, ти як мамашка. От. Е, короче, дуже-дуже багато. Ну, такі більш трошки крупненькі розміри. Ну, грубо говоря, там є чотирнадцять сімнадцять і самий здоровий где-то там, наверное, тридцять шість до сорока. Такі от ключики. Все, запомнили. Цей тисяча шістсот. Ой, тисяча сімсот, тисяча сімсот. За тисячу шістсот. Розмір його теж п'ятдесят. Так, уйди, Маруська. Маруська, уйди. Е, так, що в нас тут? Е, тисяча шістсот, якщо що, скидуйте скріншотики. Він іде у нас двохсекціонний. Тут тільки, ну, ось тут плямбу оцю вирівнять, прибить. Що у нас тут? Молоточки якісь, це царський був кований. Такі, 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 мелкі, крупні. Тоже такі крупненькі трубки. Бачите, вони кольосні. <coughs> Які хочеш. І трещотка, це розводний на сорок шість, молоточки, трубка. В общем, вместе з ящиком. Такий шикарний подгон. Ящик це цей, що так, о, він должен, поняли? Отак, раз. Тут он зазубринки, і він закрився, підняли і потягли. Дальше, третій ящик у нас тисяча двісті. Він, бачите, по габаритам трошки менше, якщо цей п'ятдесят, цей, наверное, сорок на двадцять на двадцять. Двохсекционный, ящичок хороший, тоже, бачите, і крупненькі ключики. Вот. Тоже такі крупненькі, разні-разні е, ключики. І мілких трошки. Ну, в основному, в основному рожкові. В основному рожкові. Тоже ящик непоганий, закривається. Ну, тільки треба ключі нормально поскладувати. І він закриється, і все буде чітко. Дальше набор леркотримачів. Тут такі здоровенькі мужицькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. О, ось дивіться, який прикольний цей лерки. Сюди можна зажати. Ще й переходник є. Вот. І один метчикотримач. Ну тут під здорові лерки. Тут внутри, наверное, там п'ятдесят, шістдесят, сорок, даже дві лерки вам в подарок. Леркотримачі у нас будуть за косарь. тисяча гривень. Косарь. Ровно. Е, можете купити наждак. дев'ять тисяч безплатна доставка, тобі ж за мій рахунок. Ви платите всього дев'ять тисяч, і він безплатно до вас їде. Вали. І ще в подарок дв- дві чекушки. Бонус вот, новорічний. Е, вали на шістнадцять ка двадцять, один ка шістдесят два, один ка шістсот двадцять п'ять. Вот, отакі от вали по п'ять з половиною. Чи по п'ятерки я їх тулив. О, кстати, по п'ятерки. А якщо ви попросите двісті гривень скидку, то вже не получите, не получите согріваючий бонус. О, да. Тут у нас рейс, штангенрейсмуси шістсот тридцять.
По дві тисячі, один за тисячу вісімсот, я їх показував. УДГшка чотири п'ятсот. Можете купити і там щось на п'ятсот гривень ще. І буде вам бонус. Плита на плиту, е, В С Н Р двадцять. Отака станина. Тут у нас жменя різцов за вісімсот гривень. Коробка з фрезера, станина, ой, станина, колона два М сто дванадцять. Моторчик не провіряв. Е, Що у нас ще є? Що у нас ще є? Планшайба на двісті п'ятдесятий патрончик. Ну, естественно, Морзе чотири фрези, зінкера, така от всяка дичь. Отакі от фрези Морзе чотири під шомпол і малі продольні. По чотири косаря каждая, кроме цей, ну, ТВшка, е, ТВ чотири ростовська, шикарна, сім тисяч гривень в зборі повністю отак. Крутиться, маслається, ну, все просто шикарно, ідеально. Фартух три п'ятсот, ТВ чотири, ТВ шість, брешу, брешу. Ну, воно підходить на ТВ чотири. ТВ шість Ростов, е, шістнадцять ка двадцять, отака резцедержка ровно, ну, резьбы законтачені, конус шикарний. Всі по чотири, один М шістдесят один чотири, С чотири, один А шістсот шістнадцять, чотири косаря, бабки п'ять, чотири, шість. Ну, короче, если що, определимся, разберемся. один М шістдесят три, дракончики. Так, по метізам, щось по метізам. Тоже колись ще підсобираю, щоб було вам що показати. Думаю, за те розказав, за це розказав. Трошки у нас подснежнички. <laughs> Хто хоче, може Н Г Ф, оцей шість тисяч гривень. Я його показував. Вот. Так, да. Ну, бачите, а що делать? Що делать? Ну, тут таке желізо, що йому особо нічого не буде. Да, конечно, трошки печальненько, що воно під снігом. Ну, що міг, те накрив. Там шістнадцять ка двадцять, ой, один ка шістдесят два. Лахмути можете подивитися, є коробка на один ка шістдесят два повністю в зборі, тільки без шпиндела. Без шпіндела. Це у нас Н Г Ф шість тисяч, состояние його, ну, как бы там, шестеренки, Т С. В общем, щось, щось присутствує. Кому цікаво, скину відео, подивитись. Да, трошки замело, ну, нічого страшного. Прийде весна, буде все хорошо. Коробка подач з ростовського Т В шість М. Да, да, да. Без валов. Без валов, вали законтачені. Чисто коробка дві тисячі гривень. Можете таку тушку взяти. В общем, трошки вам вечірнього репа в ленту, бо опять предновогодня суєта. Суєта. Время на все не хватає, чи железяки розкладувати. І оце ж сьогодні їздив, скуплявся, опять безліч грошей. Е, ну, навсажено. Це маркетологи, сволочі, попридумали ці праздники, а ти, бабулети, готові трать. Напишіть комент, як вам така, така, я, я не знаю, як це назвати, м, бонуси. <laughs> Я ж кажу, нікого не закликаю. Можете на железяки поміняти, там куму подарить. Сусіду, сусід прийде, заколядує, там, чи щедрує, чи що там на Новий год роблять. Ви йому раз, бонус. Все, всі довольні, е, все хорошо. На цьому, в принципі, все. Всіх з наступаючим. Не знаю, яке сьогодні число. А, кстати, акція діє до наявності призів. От сьогоднішнього числа, сьогодні відео вийде, не знаю, яке двадцять дев'яте сьогодні, Н- наверно, наверно. Или двадцять восьме. Наверно, двадцять восьме. Короче, <laughs> сьогоднішнього дня і поки є призи. Дві чекушки. Дві чекушки. Всім пока. Пишіть, кому що цікаво купити на Viber. Е, Отправка новою почтою. <clears throat> Оплата у нас на ФОП. Лайк, підписка, вся херня. Напишіть щось <laughs> в коментах. Всім пока.